Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні я хочу показати вам, що я вишиваю. Мій вишивальний процес саме процес бісерний. Я почала вишивати тюльпан. Цей сюжет вишивається по колу. Початок в мене був ось тут, темно-коричневий. Потім я вишивала по колу, розмір кола був невеличкий, ось ви бачите, який діаметр. І далі вже пішли такі півкола. І це півколо все розширюється, розширюється, стає таким великим, і я вже дійшла до квітки. Підбір бісеру мені подобається, я підбирала сама. Я не дуже це вмію, але якось в мене залишки від чарівної країни самі по собі вже підібрані <laughs> залишаються. Тож мені подобається, як складається зелень, ці листочки, як складається тут, коричневе, золотисте. Вдалий чи не вдалий в мене вибір стосовно блакитного бісеру, бо він матовий, не блискучий, а матовий. Ну, подивимося, як буде далі взагалі дивитися ця робота, бо сам тюльпанчик, оцей розовий бісер також матовий. Весь інший бісер то блискучі такі бісеринки, такі блискучі номера. Самі номера не вказані на заготівочці, тільки назва: золотистий, світло-жовтий, там темно-золотий, темно-коричневий і дана кількість в грамах, скільки грам, грам потрібно. Тож я почала вишивати, вже вишила майже половину. Дуже мені подобаються ці заготівочки, дуже якісно нанесена схема, оці крапочки видно, видно, де колоти голочку. Мені, ну, в цьому плані баттерфляй дуже подобається. Я думаю, що полуничка в мене буде вишиватися також легко. Вона починається десь отут, початок в неї, і тут вже коло більшеньке. Ви бачите, майже вся картинка буде йти таке коло, не півколо. На полуничку я саме вибрала ось такий темно-червоний бісер, це дев'яносто три сто дев'яносто, це сюди збоку, а на саму полуничку дев'яносто три сто сімдесят. Підбирали ми з продавчинею у магазині Голка. Ну, вже який вибрали, такий вибрали. І ще я добрала чорного саме на цей дизайн двадцять три дев'ятсот вісімдесят. Так. Це те, що я добрала, а далі сірий, який тут сірий, зелений, теж я буду зі своїх залишків вибирати. До речі, сказала чи ні, дівчата, тюльпан я вишиваю також зі своїх залишків. У мене купа цього бісеру, от подивіться, скільки може це все лежати, його дуже багато, різного кольору. Я вирішила там, де в мене пакетики, іде дуже мало бісеринок, там є в мене по, там по десять штук, по п'ятнадцять. Я, мабуть, ті пакетики повикидаю, бо їх дуже багато, а залишу ті, де бісеру багато, щоб можна було взяти в якийсь проєкт.
От я тюльпан вишиваю повністю залишку своїх бісерних. Мені це також подобається, бо мені хочеться якось пристосовувати, застосовувати свої залишки. Як ви бачите, я вишиваю за допомогою рамки від чарівної країни. Мені дуже подобається. І тримати її можна, і в станочок тут закріпити, і в руках. Я тримаю поки що в руках, не закріпляю, бо закріпляти треба на столі, на столі темнувато. А я отако сиджу лицем до вікна, і зараз світла, звісно, немає, а вишивати ще видно. Коли буде темно, я поставлю лампу. Вишиваю я також за допомогою ниточок від чарівної країни. Мені ці ниточки дуже подобаються, я купила собі упаковочку і користуюся також їхніми органайзерами. Я сюди поклала весь бісер від тюльпанчика, а для полунички я з Херсона привезла ось такий. Чому я його зразу не забрала? Ну, все ж не забереш, знаєте. До речі, мені дуже шкода з квартири було вивозити свої речі. Я брала, по-перше, все саме необхідне з думками про те, що я скоро повернуся. І мені не хотілося вивозити. Я залишала там і консерви ми не всі забирала, я залишала гелі для душа, мило, бо я ж повернуся додому, щоб в мене було. Але тепер і я, і сестра моя, ми коли навідуємося, то потроху забираємо всі ці речі, ну, то, тому що строк придатності проходить, а ми, звісно, ще коли повернемося. Тож я забрала і цей органайзер, буду ним користуватися, чому він сумує. Буде в мене він при ділі. Тож далі я вишиваю і буду вам все показувати. Так, дівчата, мій тюльпан вже готовий, хочу вам показати, бо далі я вже вишиваю іншу роботу і хочеться з вами поділитися результатом. Готовий тюльпанчик, я поклала поруч картинку, щоб ми могли порівняти, в кого картинка гарніша. Ну, я хочу сказати, що оця нижня частина мені моя подобається більше. У мене краща зелень, дуже така приємна, знаєте, як ото колір трави такої, і при тому, що камера передає темнішою цю зелень, насправді вона яскрава, гарна, зелена, дуже гарна. Ось отак от краще видно. І оце золото мені подобається, і навіть блакитний оцей бісер. Єдине, що на лепесточки треба було брати не білий прозорий, ви бачите, тут написано білий прозорий, треба було брати рожевий прозорий. Було б гарніше. Тим паче, що і на картинці тут, мені здається, рожевий. Якось мені Більш рожевий до вподоби. Але ж я побачила вже запізно, почала вишивати саме білим. І ось до сих пір, поки вишивала, і не, не замислилась над тим, що можна було взяти рожевий бісер. Ну, ви знаєте, коли тако віддаляєш, то вигляд картинки зовсім інший. Треба цю картинку дивитися здалеку і, звісно, не отако, щоб вона лежала, а була вертикально. Я вважаю, що коли зроблю пінкіп і буде в мене стояти на підставочці ця картинка, то буде виглядати гарно. Нарешті мій снігір піде в коробочку, буде чекати зиму і буде стояти квіточка. Це вже в мене готова роботка, буду оформляти, піде на оформлення. І хочу показати, я почала вишивати полуничку. Ось така полуничка, та сама серія. І повинна вийти в мене ось така полуничка. Дивіться, що в мене виходить. Виходить гарно, але насіннячко в мене видно більше. Ви знаєте, тут насіннячка майже і не видно. Настільки якийсь блідний бісер, я не знаю, може так воно і потрібно. Ну, я взяла блідно-блідно жовтенький отут, і також блідно-блідно такий ніжно світло-коричневий. Я навіть не знаю, як назвати його. Але цей жовтенький я вже використала, в мене не залишилося ні однієї бісеринки. Я ж залишками вишиваю. І отут до кінця роботки я буду використовувати ось цей коричневий. Воно не дуже відрізняється одне від іншого. Іти купувати пакетик такого бісеру заради того, щоб тут пришити десять бісеринок, я, звісно, не буду. І я вважаю, то не дуже так критично, які там вже будуть бубочки у ці полунички. Як виходить отут зверху зелень і ось ці сірі кольори, я вже тут почала вишивати чорним бісером, вже в крапочки, бачите, чорного є, мені дуже подобається. Але ось тут, де я вишиваю червоним, ви бачите, що між рядочками є відстань. Оці рядочки не дуже один до одного прилягають, а на якоїсь відстані один від одного. Я не знаю, може це залежить від розміру бісеру, може якийсь малуватий бісер. Не знаю, але оця верхня частина мені подобається дуже-дуже гарно, дивіться, навіть не видно оцих рядочків. Але дивіться, як, як теж гарно виходить, мені дуже подобається. Я от хожу-хожу, а раз і отако помацаю, помацаю. Мені дуже приємно трогати, коли от картинка зашита бісером. До речі, цю картинку я також люблю <laughs> тако помацати. Не знаю, тактильні відчуття дуже приємні, мені дуже подобається вишивка бісером саме тим, що можна отаку помацати і отримати від цього задоволення. Я не знаю, як у вас, мацаєте ви чи ні свої роботки вишиті бісером. Так, ну все, я довишиваю зараз цю роботку.
І буду вам показувати далі, що буде, що буде в мене. Тож не переключайтеся. Ще, дівчата, я хочу розказати вам, яка в мене сталася подія. Я отримала в подарунок отакий наборчик. Отримала від Ірини України, Іринка Вознюк, всі її знають. Я залишу посилання на її канал в опису до відео. Ось я отримала такий чудовий набір від фірми Dimensions, серія Gold Collection. З якого приводу я від неї отримала цей подарунок, цей приз? Я його виграла. Я отримала від неї в Інстаграм повідомлення, що зайди на канал, подивися, розіграш, ти виграла, тож давай зв'яжемось, і щоб ти отримала цей подарунок. Виявляється, коли ми три роки назад проводили, ними проводили, Ірина проводила Робін під назвою «Маяки України», я брала в ньому участь і вишивала третю свій вибраний мною маяк Станіслава Джигольський, Херсонський маяк. Про те, що Ірина буде розігрувати якийсь приз, я не пам'ятаю. Я навіть і не знала, і не чекала цього. Ну, і все, вишили, то й вишили. Але зараз, коли Ірина нагадала, я подивилася відео, яке я знімала, коли вишивала. На мене такі емоції нахлинули. У мене було таке враження, що я повернулася назад додому, в Херсон, до війни. Оце займалася цим робіном, так все було класно, так приємно. Я, до речі, залишу вам посилання на це своє відео. От, кому, дівчатка, цікаво, зайдіть, подивіться. Зараз цей маяк дуже постраждав під час нападу. От ви знаєте, я не буду казати вторгнення або ще щось. Під час війни. На Херсонщині йде сама настояща війна. Херсонщину знищують. І це не вторгнення ніяке, це сама настояща війна. І маяк, на жаль, постраждав від цієї війни. Перший раз в житті виграла таким чином якийсь приз. Я ніколи нічого не вигравала. Звісно, я буду його вишивати. Тим паче зараз я в Одесі, в такому курортному місці. Ми кожну неділю ходимо на море, і морський маяк буде дуже доречним вишити як спогад перебування і в Одесі. Тож поділилася з вами такою приємною подією і покажу далі, що в мене по моїм процесам, що я вам показувала спочатку відео. Полуничка моя поки що в такому вигляді. Я далі не вишивала, бо в мене закінчився темно-сірий бісер. Я пішла у голку, докупила і буду продовжувати вишивати полуничку далі. Як виходить, мені подобається, але зараз оці кутки чорно-сірі мені вже потрібно вишивати. Коло моє майже закінчилося, вже підуть такі півкола в кожному кутку. А трохи так, знаєте, воно не цікаво вишивати. Я взяла вишивати з отаких от котиків.
Але дуже детально зараз я не буду вам показувати, ось я показала. У наступному відео розкажу про цих котиків, щоб не перегружати дуже це відео кількістю своїх процесів. Ще хотіла вам показати, коли пішла у голку, я взяла із цієї серії веселі картинки ще чотири заготівочки. Не, не можу я пройти мимо цих заготівочок, щось я підсіла на цей батерфляй. Дивіться, це такий метелик Данаїда. Мені хочеться ще вам показувати саму заготівочку з тильної сторони, щоб ви побачили, яка гарна тут печать. Стоять крапочки, де колоти голочкою. Ну, ну, так мені подобається вишивати, і ця, це, і ця техніка по колу мені також дуже подобається. Захопило мене це. Так, далі дивіться ромашки. До речі, ви бачите, що титульний листик на українській мові. Ромашки. Тут у нас йде поєднання матового білого бісеру, прозорого бісеру. І дивіться, яка чудова бджілка з жовтенькими <laughs> такими крильцями. Ось така заготівочка. Дуже гарні. Дуже сподобалися мені оці червоні маки. Оці маки і оцього тигра я прямо бачу у косметичках. І розмір такий підходящий, і малюнок. Дивіться, які гарні маки. І тигр. Тигр, я як побачила, думаю, чого я його раніше не взяла. Дивіться, які в нього очі. Гарні очі, темно-сині. І, мабуть, що я його буду починати вишивати з цієї компанії заготівочок першим. Так, а з фінішів я хочу вам показати, що я вже оформила свій пінкіп. Ну, сказати, що я дуже-дуже-дуже задоволена, як я оформила, я не можу сказати. Трошки в мене тут пішло щось не за планом. Я спочатку намагалася натягнути цю картинку не за допомогою клею, а за допомогою ниточки. І ось отако вдовж я натягувала за допомогою ниточки, і щось в мене трохи не, не зійшлося, щось не то. Ви бачите, ось тут в мене видно оцю чорну лінію, а вона повинна була зайти туди. Не знаю, як вам сказати, але вже оці я заклеювала, формувала кутки і вирішила по краю пустити ось таку стрічку. І не у кожному кутку вийшло однаково. Не дуже це мені подобається, але як я не крутила, не виходило, щоб усі чотири кутка вийшли однакові. Але, може, не треба так чіплятися. На, на обратну сторону я взяла ось таку чудову тканинку. Дивіться, як вона пасує. Вона підходить гарно, ось отак.
І я хочу сказати, що зараз я замість свого снігиря поставлю на оцю підставочку цей тюльпанчик. Тут я зробила помпончики, і в мене підставочка, коли він стає, якраз між помпончиками, і дуже гарно стає. А цей пінкіп в мене так не вийшло, щоб був між дірочками. Якщо тут дірочка, то тут на саме оце крильце стає. Якщо тут так, то тут так. От розумієте? Ну, я вважаю, що можна отак якось поставити і не дуже до цього чіплятися, все одно цей пінкіп буде лише стояти, висіти він не буде. Зараз я вам покажу, як він повністю буде виглядати на підставочці. От. І на цьому, дівчатка, я буду з вами вже прощатися. Бажаю всім, всім всього хорошого, всього доброго, мирного неба, гарної погоди, відпочинку. Всім пока!